23 грудня 1974 року в одній із московських лікарень перестало битися серце людини, чиє ім'я й досі викликає суперечки. Вольф Григорович Мессінг пішов із життя від серцевого нападу, але те, що він прошепотів перед смертю, медики пам'ятають досі. Його останні слова розповідали про війну, яка спалахне через півстоліття на слов'янських землях і завершиться там, де ніхто не чекає, не на полі бою, а в місці, де перетинаються шляхи різних цивілізацій поза європейським континентом. Народився цей незвичайний чоловік наприкінці 19 століття в невеликому містечку Гура Кальварія, що на теренах сучасної Польщі. Сім'я жила бідно, батько торгував дрібницями, мати виховувала семеро дітей. Вольф був найменшим і найслабшим з усіх, постійно хворів, але вже в ранньому дитинстві виявляв дивовижні здібності. Він передбачав події, які мали статися, проникав у думки оточуючих, знаходив загублені речі з неймовірною точністю. Спочатку сусіди боялися незвичайного хлопчика, але згодом почали приходити по допомогу. Коли йому виповнилося 10 років, епідемія тифу забрала обох батьків, і Вольф опинився на вулиці. Жебракуючи на вокзалах, він використовував свої незвичайні здібності для виживання. Міг відчути, де знайти їжу, впливав на свідомість перехожих так, що вони охоче подавали милостиню. Мандрівні циркачі помітили талановитого підлітка і взяли його з собою. Перші його виступи проходили в невеликих провінційних театрах і на ярмарках. Він читав думки глядачів, знаходив сховані предмети, передбачав найближчі події. Поступово його слава поширилася по всій Австро-Угорській імперії. Його феноменом зацікавилися відомі психологи, і навіть сам Зігмунд Фройд особисто зустрічався з юним Месінгом у Відні 1915 року. Його політичні передбачення вражали деталізацією і точністю. У 16 років він не просто говорив про крах Російської імперії, а детально описував, як це відбудеться. Народні повстання, відречення царя від престолу, громадянська війна і приход до влади чоловіка з руденькою борідкою на ім'я Ленін. У 20 роки він попереджав про появу правителя з чорними вусами, який розв'яже світову війну. Нацисти включили Месінга до списку особливо небезпечних ворогів Третього рейху. 1939 року він не тільки попередив про початок Другої світової війни за кілька місяців до німецького вторгнення в Польщу, а й детально розповів про хід майбутніх подій.
Швидке падіння Польщі, союз між Гітлером і Сталіним, наступ на Францію, битва за Британію. Коли німецькі війська увійшли до Варшави, Мессінг ледве встиг втекти, переправившись через кордон у Білорусь за кілька годин до облави гестапо. 1940 року сам Сталін викликав провидця до Кремля, щоб особисто перевірити його дар. Диктатор скептично ставився до всього містичного, але чутки про єврейського пророка дійшли навіть до його вух. Мессінг не лише пройшов усі випробування, а й приголомшив присутніх детальним пророцтвом. Війна почнеться точно 22 червня 1941 року. О 4 ранку німецькі війська перетнуть кордон, майже дійдуть до Москви, облягатимуть Ленінград, але зрештою зазнають поразки в лютому 1943 року біля міста на Волзі. Історія підтвердила кожне слово до найменших деталей. Сталінградська битва дійсно завершилася саме в лютому 1943 року і стала переломним моментом усієї війни. Вдячний диктатор призначив єврейському провидцеві державну пенсію, квартиру в центрі Москви, автомобіль з особистим водієм і почесне звання заслуженого артиста. Після війни настав період найбільшої популярності Мессінга. Його виступи збирали переповнені зали, квитки розкуповувалися за тижні наперед. Радянська влада використовувала його талант для пропагандистських цілей, але сам Мессінг дедалі частіше впадав у задуму і говорив про наближення глобальних змін у світі. Він почав записувати свої передбачення в зашифрованій формі, ховаючи зошити в таємних місцях своєї квартири. Найзагадковішими стали його пророцтва 70-х років, коли здоров'я підупало, але пророчий дар тільки посилився. Свідки розповідали, як він раптово впадав у транс під час звичайних розмов і говорив про події майбутніх десятиліть голосом, абсолютно не схожим на власний. Іноді такі стани тривали годинами, а після пробудження Мессінг нічого не пам'ятав про сказане. Його секретарка Аїда Рапопорт, освічена жінка з філологічною освітою, розробила власну систему стенографії, щоб встигати записувати швидку мову під час трансових станів. Після смерті провидця частина цих записів була опублікована, а частина залишилася в секретних архівах спецслужб.
Серед найвражаючіших записів було пророцтво про велику війну на землях Дніпра і Дону в часи, коли люди носитимуть у кишенях маленькі екрани для спілкування з усім світом, а інформація подорожуватиме швидше за блискавку. Він описував металевих птахів без крил, що літатимуть без пілотів і нестимуть смерть, машини, що воюватимуть самостійно, керовані штучним розумом, створеним людською рукою. Хіба це не нагадує сучасні смартфони, безпілотники та технології штучного інтелекту? Інше передбачення розповідало про падіння імперії Леніна, коли чоловік із темною плямою на чолі, що походить із краю соняшників, дасть свободу народам. Мессінг описував, як ця людина стане останнім правителем Червоної імперії, але через 30 років колишні володарі спробують повернути втрачене через кров і полум'я. Горбачов з родимою плямою, який народився в Ставропольському краї, розвалив Радянський Союз 1991 року, а через 3 десятиліття розпочалася підготовка до сучасного конфлікту. Провидець передбачав появу нової зброї, що діятиме на тисячі кілометрів, та війни в невидимому просторі думок та образів. Він говорив про битви за свідомість людей, де переможе той, хто краще володітиме правдою та мистецтвом її поширення. Чи не про інформаційні війни та кібератаки йдеться в цих словах? Мессінг казав, що двоголовий орел знову захоче поглинути тризуб, але подавиться і впаде не там, де очікують. Він описував це як довгу битву терпіння, де переможе не фізично сильніший, а витривалий духом. Тризуб знайде підтримку там, де сходить і заходить сонце, а орел виявиться самотнім у своїй гордині. Найвражаючішими були його слова за кілька годин до смерті. Поруч була медсестра Лариса Петрівна, яка доглядала його останні 2 тижні. Спочатку вона не надавала значення незв'язним словам, вважаючи їх маренням хворої людини. Тільки через роки, читаючи про світові події, вона зрозуміла пророчий зміст і розповіла про це журналістам. Мессінг лежав у лікарні Боткіна, температурив, важко дихав. Близько третьої ночі він різко піднявся, очі стали скляними. Голос змінився до невпізнанності. Медсестра спочатку злякалася, думаючи про передсмертні судоми, але потім зрозуміла, що він перебуває в особливому стані свідомості. Він почав говорити про війну майбутнього, яка розпочнеться там, де майорить жовто-блакитний стяг над древніми землями скіфів та козаків. За його словами, ця війна стане останнім випробуванням для слов'янських народів.
Він говорив про братню кров через гордість правителів, про матерів, що втратять синів, про міста, що стануть попелом. Великий конфлікт розгорнеться між східним володарем у палаці з безліччю вікон у серці величезної рівнини та народом, що обрав свободу понад безпеку. Володар пошле своє військо на захід, сподіваючись на швидку перемогу, але зіткнеться з неочікуваним опором. Світ розколиться на табори, старі союзи зруйнуються, нові народяться у вогні. Але переможе не той, хто сильніший зброєю, а той, хто терплячіший серцем та правдивіший словом. Світ думатиме, що все вирішиться на полі битви, проте справжнє рішення прийде під тихий шум кондиціонерів у скляному будинку, де зустрінуться люди в дорогих костюмах та приймуть рішення, що змінять карту світу. Це місце знаходиться там, де пустеля зустрічається з морем, де караванні шляхи древності перетинаються з торговими маршрутами сучасності. Там, де Схід зустрічається з Заходом культурно, де різні цивілізації створюють нові форми співіснування. Мессінг також передбачав нову тактику ведення війни. Майбутні конфлікти воюватимуться не тільки танками та літаками, але й інформацією як зброєю. Він говорив про армії ботів у мережі, що поширюють неправдиві новини, хакерські атаки на електростанції та банки, маніпуляції з громадською думкою через соціальні мережі. Переможцем стане не той, хто має більше солдатів, а хто краще контролює інформаційні потоки. Провидець детально описав роль міжнародних організацій. Формальні структури виявляться безсилими через вето великих держав, але справжнє значення матимуть неформальні коаліції країн, об'єднаних спільними економічними інтересами. Демократичні країни об'єднаються проти авторитарних режимів незалежно від континенту чи географії. Особливе місце в його пророцтвах займала роль Китаю. Мессінг говорив про великого дракона, який довго зберігатиме нейтралітет, вагаючись між старими союзниками та новими можливостями. Саме позиція Китаю визначить остаточний результат. Коли дракон зробить вибір, війна швидко завершиться на користь тієї сторони, яку він підтримає. Геополітичні експерти підтверджують, що розв'язання сучасних конфліктів справді залежить від економічних факторів, санкцій, енергетичних ресурсів, торгових маршрутів. Саме економіка та дипломатія визначають долю воєн у 21 столітті.
Якщо Мессінг мав рацію, то де саме може завершитися протистояння? Існує кілька варіантів. Перший варіант – це Об'єднані Арабські Емірати, Дубай чи Абу-Дабі. Сучасні міста зі скляними хмарочосами посеред пустелі біля моря. Емірати традиційно виступають посередниками в міжнародних суперечках, підтримують відмінні відносини як із Заходом, так і зі Сходом. Їхня економіка базується на торгівлі та фінансових послугах, що робить це місце ідеальним для складних переговорів. Другий варіант – це Казахстан, місто Нур-Султан, колишня Астана. Місто майбутнього серед безкрайніх степів, збудоване за останні декілька десятиліть. Казахстан зберігає нейтралітет і підтримує добрі стосунки як з Росією, так і з західними країнами. Президент Токаєв неодноразово пропонував свою країну як нейтральний майданчик для переговорів. Третій варіант – це Туреччина, місто Стамбул, місто на межі Європи та Азії, що символічно поєднує дві цивілізації. Туреччина активно посередничає у міжнародних переговорах останні роки. Ердоган підтримує контакти з усіма сторонами конфлікту. Країна є членом НАТО, але водночас має тісні економічні зв'язки з Росією. Найнесподіванішим є четвертий варіант. У своїх записах Мессінг згадував, що там, де великий дракон торгує з орлом посеред островів, що виникли з морських глибин, буде поставлена остання крапка. Дракон означає Китай, орел – це Сполучені Штати, а острови, можливо, штучно створені землі. За цим описом найкраще підходить Сінгапур, острівна держава, що за декілька десятиліть перетворилася з рибальського поселення на один із провідних фінансових центрів світу. Сінгапур є ключовим торговим партнером як для Китаю, так і для США, нейтральною територією, де регулярно зустрічаються представники всіх великих держав світу. Можна уявити картину, поки весь світ стежить за бойовими діями на фронті, справжні рішення приймаються в тиші кондиційованих кабінетів сінгапурських хмарочосів. Підписи під документами, стримані рукостискання, і конфлікт завершується не гулом гармат, а клацанням дорогих ручок. Мессінг говорив не лише про місце, а й про конкретні часові рамки. Коли листя пожовтіє вчетверте після початку великого лиха, прийде перший знак примирення.
Коли сніг розтане втретє після початку переговорів, буде підписано перемир'я. Справжній мир настане, коли квіти розцвітуть уп'яте. Якщо прив'язати ці слова до лютого 2022 року, то четверте жовтіння – це осінь 2025 року, коли розпочнуться серйозні дипломатичні контакти. Третє танення снігу – це весна 2026 року, час підписання перемир'я. П'яте цвітіння квітів – це весна 2027 року, коли буде укладено остаточну мирну угоду. Провидець також пов'язував завершення конфлікту з астрономічними подіями. Він говорив, що великі зміни прийдуть, коли планети вишикуються в особливий ряд, а люди побачать незвичайний знак на небі. Астрологи стверджують, що унікальне розташування планет очікується наприкінці 2025-го, на початку 2026 року. У найпотаємніших записах Мессінг писав, що остаточне рішення приймуть не президенти чи королі, а люди, імена яких широкий загал ніколи не дізнається. Фінансисти, що контролюють глобальні грошові потоки, керівники транснаціональних корпорацій, таємні радники світових лідерів. Вони зберуться в приватному клубі чи готельному номері без камер і прослуховуючих пристроїв, обговорюючи суто практичні аспекти – хто кому і скільки заплатить за припинення війни. У його записах містяться пророцтва про післявоєнний світ. Деякі кордони зникнуть через поглиблення економічної інтеграції, інші з'являться в кіберпросторі між різними цифровими реальностями. Найбільші зміни відбудуться в людських головах і серцях. Народ, що жив під чужими прапорами і в тіні інших імперій, знайде справжню силу через випробування і стане прикладом для всього світу. Мессінг передбачав революційні зміни в енергетиці, які стануть ключовим фактором завершення конфлікту. Він говорив про вогонь, що не згорає, про відновлювальні джерела енергії, про сонце і вітер як головну зброю майбутнього. Країни, що першими освоять нові технології, отримають вирішальну перевагу над тими, хто залишиться залежним від традиційних енергоносіїв. Скептики, звичайно, називають усе це збігом обставин. Професор Волков стверджує, що Мессінг був просто талановитим психологом і маніпулятором, а його передбачення настільки туманні та загальні, що їх можна інтерпретувати як завгодно під будь-які події. Багато пророцтв стали відомими вже після подій, що дає підстави серйозно сумніватися в їхній автентичності.
Але захисники феномена Мессінга наводять переконливі контраргументи. Доктор Петрова посилається на розсекречені документи радянського КДБ про справу під кодовою назвою «Провідник», де детально описані експерименти з провидцем та передбачення, що здійснилися з вражаючою точністю до найменших деталей. Серед них точні дати смерті Сталіна, Карибська криза 1962 року, падіння Берлінської стіни, розпад Радянського Союзу. Медичні дослідження виявили у Мессінга незвичайну активність у ділянках мозку, відповідальних за сприйняття часу та простору. Електроенцефалограми фіксували аномальні хвильові патерни під час його трансових станів. Під час передбачень температура його тіла підвищувалася до 39 градусів, пульс прискорювався до 140 ударів на хвилину, зіниці розширювалися до граничного розміру. Найзагадковіше те, що він говорив мовами, яких ніколи не вивчав – давньогрецькою, латиною, арамейською, санскритом. Після виходу з трансу він нічого не пам'ятав про те, що говорив. Деякі дослідники висували теорії про генетичну пам'ять або доступ до загального інформаційного поля Землі, але офіційна академічна наука відхиляла такі гіпотези як ненаукові та фантастичні. Особливо вразила свідків його розповідь про технології майбутнього: безпілотні літаки, супутникова розвідка, кіберзброя, що вражає комп'ютерні системи ворога. Мессінг передбачав широке використання штучного інтелекту у військових цілях, важливу роль жінок як символів національного опору, великі переселення народів, міграцію мільйонів біженців через війни та кліматичні зміни. Перед самою смертю він сказав останню фразу, яку медсестра запам'ятала дослівно і повторювала потім багато років. «Передайте тим, хто житиме в час великих випробувань, не втрачайте віри в майбутнє. Найтемніша година завжди буває перед світанком. Перемога прийде не тоді, коли її очікують за планами та прогнозами, але саме тоді, коли вона найбільше потрібна людям». Можливо, ці слова є актуальними і в наш час. Чи був Вольф Мессінг справжнім провидцем з надприродними здібностями, чи просто геніальним психологом і майстром маніпуляції? Чи здійсняться його пророцтва про завершення великого конфлікту в несподіваному місці поза межами Європи? Тільки час покаже істину. Одне залишається очевидним навіть для скептиків.
Навіть якщо все це лише красива легенда, вона дає людям надію, що найжахливіші конфлікти мають своє завершення, яке часто приходить звідти, звідки його найменше очікують. Можливо, саме зараз, поки ми читаємо ці рядки, хтось у скляному офісі на іншому кінці світу підписує документи, що незабаром змінять хід історії та долі мільйонів людей.